Играй, играй! Давай, давай, Кирюшка, шукай Левчука, диви, він сам стоїть.
1-0. Леви. Чорноморець 1-0.
Давай вперед. Макс! Ну, ну, Кален! Через зад. Даня, молодець. Играй, Кирилл, так. Оп, играй, Ваня. Ваня, не виключайся, будь ласка.
Сам, тяни, тяни. Хорош, Вань, хорош! Діма, штрафний Ванька заробив. Давай, дивись, Кирил, хто б'є?
Давай, Кирюшка, давай, хорош, хорошу дай. Кирюш, давай, давай.
Сам упал.
Давай, Миша, прости!
Давай, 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 чуть-чуть жорстче з ними. Играй, Нікіт. Киленко. Каленко, не дай йому приймати, розвертатися, Нікіт. Нельзя давати розвертатися. Играй, играй, що стоїм? Що стоїм? Оп, виходь, виходь, передачу, да. На м'яч! Обігруй його! Ваня є! Ваня, серединка, проси! Да, завалений, нічого, нічого.
Саня, играй! Саня, просим мяч, открываемся!
Нікіта, Нікітка, нижче! Да, да, ось так.
Тимур, развернись сюда, вот в сторону.
Нікіт, та постав спинку, щоб він туди не біг! Як він біжить туди, Нікіта? Нікіт, ти дуже далеко. Играй, Коленко на м'яч играй. Оп, Нікіт. Наш?
Нікіта,
Забирай м'яч! Що ти в руки не береш? Да, Нікіта, молодець. Не забити цей гол. Играй, Ваня, играй, играй. Вибити. Хорошо, Нікіта на м'яч. Розвертайся. І рухайся, рухайся, і передача. Штрафний?
Штрафний.
Давай, давай.
Ви грайте не в м'яч.
Кирил.
Ви грайте не в м'яч, ви грайте в корпус.
Кирил, давай, давай, Кирил. До воротаря, сильно пробуй в нього. Добиваєм!
В ворота, давай, заряджай, високий парашут.
Бити! Ну, та бий, Іванчик, нащо ти? Ну! Ну! А! Давай, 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 молодці, давай! Готовий? Давай, тебе хвилинка. Макс, Нікітка, Нікітка, давай, відпочивай хвилинку.
Я там трохи лівою таку ти тако б'єш, бити, і тут загальний кик. Я хочу тоді я просто
Грай! Грай! Макс, набирай! Накриваємо! Грай! Передача, Ваня! Бити! Грай! Макс! Грай! Макс, давай, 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 молодець! Грай! Нікіта! Нікіта! Супер! Пас! Да, молодець, грай! Так, Кирил, молодець! Дай йому, дай! Дай! Бити! Бити! Играй, Макс, играй! Играй! Каленко! Да, супер, Нікітка, молодець! Зона, зона! Зона, будь ласка, уважно! Играй! Играй, Ваня, вибити! Ваня. Кирил, туда, туда, Кирил. Да, молодець. Кирил, бажано старайся, щоб м'яч в ворота летів. Почув мене? Зараз нічого видумувати взаді не потрібно. Макс, давай працюй, хвилинка.
Да зачем? Ты шлюх! Что ты сделал?
Ваня, уважно, Вань, чуть-чуть нижче, Вань, чуть-чуть нижче. Каленко, лівіш, Каленко, дивись, гравець.
Первый, первый.
Верний!
Сохраняйте, сохраняй мяч.
Обороняємося! Помагайте, будь ласка!
Сань, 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 Саня, Саня!
Грай, Макс, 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 Макс! Так, Каленко, грай, Макс, зона. Супер, Каленко. Зона, зона.
Помогай, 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 Макс, помогай.
Макс, нападай же, Макс!
Біжи. Пішов, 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 пішов.
Передача! Играй, Ваня! Играй, Макс! Играй! Играй, Макс, корпус! Ваня! Ванчик! Кирилл, давай, Макс! Макс, давай, Святослав, давай. Макс, Макс, давай, молодець, нічого, давай, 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 Макс. Святослав, працюй, будь ласка, Макс, Левчук, 2 хвилинки, давай. Макс, молодець, чуть-чуть сильніше вдарити, попасти по воротах, молодець. Все, дивись, забігався, молодець, відпрацював.
І бий!
Ну, ну!
Ну, Слава, бляха, муха.
Грай, Ваня, играй, Никита, да, молодець. Слава в м'яч! Играй, голова! Слава! Слава!
Та головою грай!
Яка нога? Левчук, виходь, йди сюди! Ну як ногою йому по носі дати, Слав? Джекі Чан! Грай, грай, Нікіта, грай, грай! Да, молодець, Нікіта, молодець! Макс, супер! Грай, бити Ткаленко! Да, молодець, гол! Гол! Давай нижче, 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 нижче! Хорошо, молодці, не спіши! Макс, обороняйся, свиснув вже! Макс, замовкни! Давай, давай, обороняйся, обороняйся! Та ти стань ззаді нього, чому він ззаді тебе уходить? Ти можеш стати ззаді спину, ставити йому в грудь.
Стенка два! Ваня! Давай, побігли всі вперед! Передача Ткаленко є. Ну, блядь, як це глотнути?
Це просто. Просто в руки, блін.
Іди, іди вище, іди, щось треба робити, хвилина залишилась. Давай, всі вище пішли, вище пішли, блін.
Быстрее назад, Сань! А что ты, Саня? Саня! А что?
Грай, Ткаленко, головою туди. Головою туди! Грай! Грай, грай, не дай йому розвернутися. Да, грай, Нікіта, обігруй, обігруй! Пас! Ну! Блядь, куди ти його засунув? Кирил! Хто ви?